Попри затишшя у бойових діях на сході України, залишається загроза поновлення війни, а становище цивільного населення погіршується, заявили сьогодні представники ООН на спеціальному слуханні у Раді безпеки, скликаному на прохання Литви. Представник Росії вкотре відмовився визнавати відповідальність Москви за ситуацію, що склалася у регіоні. Під час обговорення оголосили також про потребу надання міжнародної допомоги мільйонам постраждалих від конфлікту, розповідає Богдан Цюпин.
Помічник генерального секретаря ООН Джефрі Фельтман більше говорив про загрози, аніж досягнення в процесі втілення Мінських угод.
The OSCE Special Monitoring Mission
Спеціальна спостережна місія ОБСЄ бачила певне відведення важкого озброєння від смуги дотику, але через брак доступу та обмеження у пересуванні місія не може підтвердити реальні масштаби процесу.
Східна Україна ще не стала на шлях повернення до миру. Загроза активізації війни залишається, і навіть у умовах відносного перемир'я становище у зоні бойових дій лише погіршується, попередив помічник генсека Іван Шимонович.
Після загибелі понад 6 тисяч людей, мільйона переміщених і сотень тисяч біженців, подальших порушень міжнародних законів та прав людини, конфлікт ще не досяг точки неповернення. Проте вікно можливостей, схоже, швидко закривається. Ми просто не можемо дозволити цьому статися.
Російський представник в ООН Віталій Чуркін відмовився коментувати виступ Шимоновича про стан з правами людини на сході України та в окупованому Криму. Натомість представник Росії вимагав, аби Україна вела переговори з, як він висловився, представниками Луганська та Донецька. В свою чергу представниця США Саманта Пауер окремо зупинялася на становищі в окупованому Росією Криму, заявивши про утиски й переслідування там. Посол України Юрій Сергєєв підтвердив, що припинення російської агресії на Донбасі та окупації Криму є запорукою захисту прав людини у тих регіонах. Кілька учасників обговорення вкотре закликали Кремль зупинити свою політику.
Якщо Росія не змінить підхід, у нас не залишиться іншого вибору, як зберігати санкції і далі засуджувати відверте зневажання Росією територіальної цілісності, суверенітету України та прав її громадян.
Наприкінці обговорення виступи у залі Ради безпеки ООН перетворилися на обмін в'їдливими репліками, у яких представник Росії гучно заперечував причетність Москви до розпалювання конфлікту в Україні. Слова представниці США були останні.
The Russian representative
Російський представник неодноразово використовував слово «сумлінність». Ми сумлінно те, ми сумлінно це. У цьому контексті це абсурд.
Богдан Цюпин, Голос Америки.